Кропивницька «Зірка» у воротах сорок четвертий Євген Пас, четвертий капітан команди Перейра, сьомий Максим Драченко, двадцять шостий Дмитро Білоног та сімдесят сьомий Олексій Чичиков. Головний тренер Роман Монарьов. Ось склад Луцької Волині. У воротах номер перший Артем Кичак, сорок сьомий Юрій Романюк, двадцять шостий, дев'яносто дев'ятий Анатолій Діденко та тридцять восьмий Сергій Петров. Переїхав до Данії. Ось зараз дуже небезпечний момент. Петров пере... перехопив фактично м'яч у пас. Романюк, пас в центр. Титаренко відкидає на Дудіка. Можна пробивати з цієї позиції. Пробиває Дудік, але на підбиранні дуже добре зіграв Романюк і е, ледь лучани не отримали небезпечної атаки у відповідь. Дивимося ще раз. Дудік, його удар заблокував Перейра і на підбиранні Романюк одразу з лівої пробивав, але дивимося ще раз на повторі. Бацула прийшов, обігрався з Чичиковим. Чичиков віддавав праворуч на Білонога і вже двадцять... Міха спокійно віддає передачу на партнера, на Никитюка. Никитюк далі на Романюка. Романюк може тут розвивати швидкість і обігрувати своїх опонентів. Романюк віддає передачу зараз в центр на Петрова. Петров! Петров відзначається забитим м'ячем. Рахунок відкрито один нуль. Нічиєю у нас уже ж рахунок розмочено. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Не підняв прапорця арбітер. Та й, здається, офсайду там не було, але треба подивитися, ще буде уважніше цей момент. Дуже так класно за спину вибіг Петров і розстріляв біч, мовити, очі з лави запасних. Зараз подача з кутового, удар по воротах. Але над поперечкою воріт Євгена Паста пробив він. Ні, показували нам Міху, але пробивав інший футболіст. Статистика, друзі, на ваших екранах. Що ж, зустрінемося вже з вами після перерви. Ми заміну так Артема Щедрого. Вийшов він на поле замість Дмитра Білонога. А ось тут у нас за симуляцію показує жовту картку зараз Віталій Романов Дмитро Білоногу. І це вилучення. Ви знаєте, важко зрозуміти, все ж таки замість кого вийшов Щедрий. Одні ресурси показують, що це Білоног, але Білоног отримав вилучення. Так, він покидає поле, але в більшості дивимося повтор. Ну, малював, відверто малював Олександра Шовковського про людину-легенду. Тим часом зараз дуже небезпечний епізод. Щедрий віддає передачу на Есеолу. І як тут Есеола просто не відзначився, я не знаю. Дивимося іще раз. Щедрий віддав, віддав верхову передачу на Есеолу. І Есеола як біг, так і вдарив. Просто прямо, але не влучив у ворота. Цим стандартом Никитюк розбігається, б'є по воротах, але Волині Роман Никитюк.